Він був відмінним фахівцем своєї справи, кажуть про Дмитра Борозенця колеги із ArcelorMittal Кривий Ріг. Доброзичливою людиною та вправним бійцем пам'ятають його військові побратими. Найбільше у цьому світі дорожив своєю сім'єю, діляться спогадами друзі. Сьогодні захисника батьківщини Дмитра Борозенця проводжали в останню путь. Йому було 33 роки. Ще зовсім недавно він приходив до рідних у відпустку і нічого не передвіщало біди.
Человек в отпуск пришел к семье. Настроение одно, дети, которыми он бредил, жил, супруга. Я его, знаете, встретил. <laughs> Я еще спросил, говорю: «Ты будешь на море куда-то ехать, отдыхать, тому подобное?» Он говорит: «Не, у меня, говорит, дача, семья». Ну, мы с ним <laughs> поговорили. Ну, человек, ну, семейный. Семейный человек, который просто живет семьей.
С Дмитрием я познакомился в 2005 году. Он работал тогда в бригаде смазчиков по ремонту систем смазок в цехе ремонтно-металлургического оборудования номер 5. Работал слесарем пятого разряда. Он очень ответственный человек, ну вообще не конфликтный человек был. Всегда оказывал помощь своим коллегам.
Військові побратими, які витримували найважчі випробування сьогодні, схиливши голови, зізнаються, це надзвичайно важка втрата для них усіх.
Мы полгода вместе, как в части вот познакомились, так и воевали вместе, выполняли боевые задачи. Все ребята, все побратимы, вот, обращаюсь от их имени, сопереживают вот семье погибшего. И хочу сказать, что это невосполнимая потеря для всей Украины, для нашего вот конкретно подразделения. Его дома ждала жена, двое детей. Вот, вы знаете, и в его личной справе у нас есть такое запитання: «Ваши планы на будущее?» Он просто написал многоточие и «хочу сына».
Дмитро у нас проходив службу після навчального підрозділу. Під час служби своєї в моєму дивізіоні в 11-й батареї зарекомендував себе з позитивної сторони. Во-первых, що до нього всі люди тягнулися. Він такий був, з ним і поспілкуватись можна було, і в бойових діях, в яких ми приймали участь, неодноразово був відзначений в кращу сторону. І в процесі у нас, в принципі, у нас було вакантні місця, що ми хотіли його перепризначити на командира гармати.
Дмитрове життя обірвалося у розквіті сил та енергії. А він мав багато планів – повернутися на рідне підприємство, ввести у дію проект, над яким працював останнім часом, та найголовніше – у мирному місті ростити своїх дітей.